Привіт! Зараз я покажу, як користуватися ботом Calories триста шістдесят п'ять. Я надішлю голосове повідомлення з тим, що я з'їв на вечерю. Я з'їв банан і двісті грамів сиру. Далі я можу відредагувати продукт. Зараз я зміню кількість грам для банану. Крок з редагуванням імені я пропускаю. Ввожу нове значення та зберігаю. Якщо знайдений у базі продукт або його показник вас не влаштовують, ви можете згенерувати дані за допомогою штучного інтелекту. Далі я зберігаю продукти на вечерю. Можете бачити, що бот показує підсумкове значення за прийом їжі. Також можете бачити, що е, всі продукти зберігаються в вашому щоденнику. У меню ви можете вибирати мову та дивитися статистику за частину дня та за весь день. Дякуємо, що переглянули відео. Сподіваємося, наш бот буде для вас корисним.